Я приносила вибачення не за те, як я відчуваю, а за те, як це сприймає суспільство, мої фрази. Розумієте? Тому що я сказала свою думку, її перекрутили, що я там не лікар, я не маю давати заключення. Я не займалась пропагандою, що всі, хто підтримують мою думку, давайте об'єднаємось, будь ласка. Я цього не казала. Мене запитали мою особисту думку. Я поважаю цих людей, я працюю з багатьма людей даної спільноти, але я вважаю, що для мене більш прийнятний класичний варіант сім'ї, відносин і статі. Тому, якщо це зачепило їх внутрішні почуття, я приношу їм за це вибачення. Моя думка для мене залишається моєю думкою.